Вітаю, мої шановні! Сьогодні в нас ворожіння про новини про неї або про нього. Які новини ви отримаєте про конкретну людину? Ви зараз можете замовляти собі і одну, і дві, і три людини, термін, в який ви можете отримати ці новини. Ну і починаємо. 1, 2, 3, 4. І починаємо з першої колоди. Новини про нього або про неї. Ну, я можу сказати, що, скоріш за все, ви знаєте, що в цієї людини народилося дитя. І це вас дуже сильно, ну, я б сказала, уб'є. Да? А в цієї людини все виходить, все, що вона запланує, все до неї прийде. Людина сейчас знаходиться в состоянии соперничества, тобто він планує перемогти в якомусь противостоянні. І в нього настільки, або в неї настільки все добре, що для вас це буде дуже, дуже печально. Ви будете просто в розпачі. Не жалкуйте, шукайте своє. Просто шукайте своє. Інколи ми просто зациклюємося не на тих людях, на яких ми можемо зациклитись. Можливо, ви просто не зустріли ще свою людину і тому так переживаєте. А можливо, саме переживання із-за того, що, блін, у нього все виходить, а в мене не виходить. Ну, от, буває таке. Просто вам потрібно трішки більше часу. Новини про неї або про нього. Які будуть новини про людину? Погані новини, ви отримаєте новини, що людини вже немає. І що ви просто не зможете не зустрітися, не отримати інших новин. Це похоже на війну, що про людину ви вже нічого не будете знати. Отакі новини. Зупинка усяких відносин. А в такий час живемо, да? На жаль. Новини про неї, про людину. Давайте так, новини про людину.
Ви знаєте, що в людини не все добре. Я б сказала так, це карта такого суму. Тобто у людини все так, як очікувала людина, що в неї все буде, цього немає. В нього є душевні страдання, переживання, і таке воно помірне, затягнуте, людина не хоче расставатися зі своїми мислями, желаниями, тому вона не може відмовитися від іншої людини, тобто та людина, про яку ви думаєте, да, та людина не може від чогось відмовитись, і вона знаходиться в апатії, в стресі, в переживаннях, в травмі, я би так сказала. І там прям зашкалює травма. Так, або ви це нанесли, або інші отомстили. Щось таке є. І варіант номер 4. Новини про людину. Новини про людину, які ви отримаєте. Дуже печальні. А можливо, людина випиває, захищає сам себе, не хоче виходити із свого стану. Тобто тут не просто затяжний стрес, а людина в апатії до всього світу, вона отримала травму душевну, і тому зараз нічого не хоче, можливо, випиває. Захищається від усіх, нікого до себе не пускає, можливо, переживає якусь травму, про яку ви даже не подозревали, какие-то внутренние тайные переживания были у этого человека, і тобто у цієї людини зараз дуже велика травма. Тобто, ну, це, знаєте, як схоже, що був якийсь, ну, як то кажуть, да, интеллектуальная, эмоциональная связь, которая длилась некоторое время, и ничего не получилось, ничего не вышло, но про цей зв'язок емоційний ніхто даже не підозрював. І тому ця людина дуже в такій травмі знаходиться, що й сказати нікому не може, і в душі серце перевертається. Отакі важкі в нас сьогодні ворожіння. Ну, я би сказала, різні, да? Різні, тому що час у нас такий, військовий, воєнний. І Дійсно дуже травматично, тому зараз саме на часі, мабуть, такі ворожіння. Якщо ви хочете щось отримати точечно, да, тобто саме про вас, саме про вашу людину, ви записуєтесь по телефонам і будемо дивитися саме на вас, щоб ви отримали повну відповідь з любими уточнюючими питаннями, но це по записі в індивідуальному ворожінні. Чекаю, до зустрічі!